Інші не такі вже насичені тактикою. Ух ти! Алексій Алєксєєв. Де це міжнародний майстер Євпаторія? Ну, хто з Криму, може, знаєте цього шахіста. В прапор він не виставив, ну, не знаю. От, знову ж таки, Олексій Алєксєєв, може, якийсь віковий гравець. Да? дві п'ятсот вісім для міжнародного майстра – це дуже мало. Слон же чотири, мабуть, зіграє. Ні, слон же. Ну, він довгу рокіровку хоче зробити. Зараз еф шість, сюди, потім слон еф п'ять. А, ну, так теж можна. Ну, і так теж можна. Тобто чорні, бачите, вони не спішать з два нулі, вони хочуть зіграти так, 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 а я сюди, і він опа, і пішов. Ну, от бачите, він не спішить, не спішить. Зараз ферзь де сім, так. Ну, в принципі, я тут теж е, десь трошечки ризикую. Да? Ферзь це два, він може ферзь е шість мені шажок виписати. Ну, давайте я отак зіграю. Тут ферзь е шість хід заслуговує на увагу. Ну, зараз уже немає сенсу, тому ферзь е два буде хід. Ну, бачите, він думає, ну, не рокірує в коротку, що мені робить? Я буду все одно три нулі, і я три нулі. До речі, є такий момент, щоб трошечки затриматися з рокіровкою і подивитися, куди суперник рокірує. Ну що? Ну, до речі, якщо він два нулі, я можу теж три нулі і десь тут поїхати поатакувати. Ну-ка, давай. Він вже зрозумів, що не на того натрапив. І, як кажуть, з молодіжю в ендшпіль. Щось я вважаю, що він старший за мене. Пошукайте Олексій Алєксєєв. Що це за птах? <laughs> Хто цікавий, міжнародний майстер. Можна, в принципі, по ніку його знайти. Так, ну що, в принципі, то рівний ендшпіль. Такого ми сьогодні ще не бачили. Він хоче переставити коня сюди. Коневі маневри зараз нас чекають, дуже цікаві. Я перебираю коня з еф три, бо десь він там еф шість зіграє. Я коня на де три ставлю. До речі, можна зараз зіграти, от саме час, мабуть, зараз зіграти ось так. Тому що коли отакий кулачок пішаковий, чорним корисно отак от зробити. Тому я зіграю спочатку ось так, він поставить коня сюди, я, наприклад, еф три, а потім кінь де три. Тобто це така стабільна, хороша структура. Якщо навіть кінь у нього на і шість з'явиться, то поле еф чотири я тримаю. Тобто рівна, рівна гра. Ну, він хоче, до речі, захопити, да, простір. Він хоче захопити простір. Ну, давайте тоді ми не дамо йому цього. Зіграємось так. Хоча і на п'ять все одно можна зіграти, правильно? Да, а п'ять теж може зіграти. І зафіксувати ось таким ходом. Ну, я тоді коня на де два буду тримати. Буду тримати коня на де два. Що мені залишається робити? Поле це п'ять з'являється для мого коня. Звісно, може кінь це чотири зіграти, але я тоді буду бити. Що робити? Що робити? Буду бити.
От читає думки, читаю думки суперника. Він на де п'ять йому поле сподобалось, тому він так побив. Е, ну, на а п'ять бити не хочеться пішаки свої роз'єднувати, тому я, мабуть, ось так зіграю, щоб... Е, треба тут дивитися, да, за маневрами його, щоб не пропустити щось. Ну, можна а чотири затиснути, мабуть, так і варто. Да. Бачите, ну, так досить акуратно грає, відчувається, що є досвід, звісно, ну, міжнародний майстер ендшпіль повинен вміти грати. Так, кінь еф п'ять з мого боку виглядає не дуже добре, тому що все ж таки пішаки хоч там і здвоєні, ізольовані. Ну, давайте, давайте, давайте подумаємо, що далі. От король мій вперед не йде, можна же три зіграти. Але давайте я поки же три не буду, я отак поки що зіграю. Почекаю, що він тут зробить. Він теж чекає, добре. <clears throat> Висловлюйте свої думки, шановний мій авто, тобто суперник. Ага, рванув. І тепер в пішаковий він може піти. Якщо я все заберу. Ну, в принципі, мене це цікавить. Чому? Тому що я розмінюю здвоєного пішака. І от тепер, якщо він забере конем, питаннячко дуже цікаве. Якщо я заберу, він забере, я зіграю же три. І він хоче прохідного пішака там віддаленого створити. Але це навряд чи йому вдасться. Там є у мене одна ідейка, яка йому, мабуть, відома, але все одно. Дивіться, я б'ю, він б'є, я же три, він суне, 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 королем стою, він забрав, і потім чий там буде хід. Я думаю, що я той точно не програю, давайте заберемо. І тут головне не різких рухів не робить. От я же три ходжу. До речі, тут прорив цей нічого не дасть. І він буде отак, потім так, а потім так. А я просто стою на місці. І я не буду бити його пішака. От дивіться, після цього ходу, після цього ходу, от зараз, а, до речі, же чотири він може піти. Ну, же чотири я заберу, він забере, я король аш чотири, це навряд чи, тому такий хід можна. Opponent left the game. Ну, сподіваємось, що він повернеться, тому що тут треба дограти. же чотири тут не, не піде, от аш чотири він може піти. Але на аш чотири мені не треба бити. От дивіться, він зіграє аш чотири, мені не треба, повернувся, да? Мені не треба бити, мені можна просто постоять королем, подождать, почекати, поки він забере на же три, а потім е, виграти простір. Да, от, от цікаво, бачите, він теж так мислить, як я. Бити не треба, тому що в будь-якому випадку у нього віддалений пішак. еф чотири зіграти, обмануть його, да, щоб він пішаком забрав, а я пішаком забрав на аш чотири. Це, ну, мабуть, не знаю, не знаю. Він на же три просто може забрати, я заберу на же п'ять, він забере на, на же п'ять, я на же три. Ну, а позиція моя, але нічого немає. Давайте я просто почекаю, якщо зіграє король же два.
Якщо я зіграю король жэ два, то він просто забере на жэ три, я король жэ чотири зіграю. Опонент може стрімити за стрімом. Ні, не, ну який він буде стрімити? Що, міжнародний майстер буде дивитися мій стрім? Опонент — це якщо гра з глядачами він буде, може дивитися. Але все одно тут є затримка двадцять-тридцять секунд, тому ніяких нема тут ідей в тому, щоб щось виграти таким чином. Ну що, мій тезка, до речі, да, Олексій, Алексій, значить, забрав, забрав. Ну, брать, знову ж таки, не зобов'язаний, але вже трошки він не такий впевнений в собі, тому що він думає, щас я його надурю, да, аж чотири хапне і програє. Але ж мій король теж розуміє, щось він зникає, щось там у них в Євпаторії, може, світло виключають, як у нас. Може, він читер, тому зв'язок зникає. Ні, ну якби він був читер, він не був і М, розумієте? І М навряд чи будуть е, е, читеріть. Щось, щось не те, може там тривога у них. У нас от була тривога, тепер у них така, така жизнь, таке життя. Так, ну давай же, треба хочеться дограти. Якщо він просто програє за часом, це мені не підходить. Не знаю, десь зник суперник. Зник, бачите?